Для нас це є рідним, це є ближнім, знаєте. Тому говорити щось зараз про цей храм, це для нас дуже боляче. Це наша дитина. Ви знаєте, дуже, дуже боляче.
Настоятель У П Ц Георгій Аронець править служби у храмі святого великомученика Пантелеймона понад десять років. Каже, церкву будували разом з парафіянами. Храм розташований на території лікарні і є власністю Чернівецької громади. На сесії депутати припинили оренду. У проєкті рішення йдеться, що причина – канонічний зв'язок У П Ц з Московським патріархатом. Релігійну громаду храму просять звільнити приміщення.
Ми повинні йти до певного діалогу, не конфронтації, не сварки, а діалогу. Слуги народу, вони все-таки якось навпаки би краще би якось зробили якісь комісії, якісь би круглі столи для спілкування з того, щоб прийшли до якоїсь єдності.
За словами начальника управління комунальної власності міськради Вадима Руссу, після рішення сесії громаді надіслали лист про добровільну здачу приміщення храму.
Термін на розгляд цього листа у них ще не вийшов. Чекаємо поки що на добровільну, на добровільне виконання рішення. Якщо це не буде зроблено в добровільному порядку, це вже буде юридичне питання, управління у нас є юридичне, яке буде займатися в судовому порядку.
Релігійна громада продовжує правити служби. Аронець каже, ще не отримували листа. Далі планують в межах закону відстоювати право перебувати у церкві. За словами Руссу, створять комісію з обох сторін для прийому акту передачі.
Якщо воно від'ємне, вони можуть забирати. Як воно не від'ємне, в зв'язку з тим, що приміщення взяти без аукціону, то вони не мають права на відшкодування.
Даніела Латковська, Христина Тимофійчук, Василь Николаїшин, Суспільне новини, Чернівці.